Опіки. Що робити?
В першу чергу, так само нам прийдеться дуже сильно боротися з пострадянськими стереотипами, коли оце опікаються, сметанами мажуться, там, продуктами метаболізму тварин, олії і, там, і так далі. А, якщо ми обпеклись, тактика в нас дуже проста, в нас будь-яка опікова рана, вона завжди мокріє. І мокріє вона по двом простим причинам. Перше, це самозахист нашого організму. Він хоче рану зволожити, бо вона суха, і він хоче рану охолодити, бо вона гаряча. І нам з вами треба нашому організму допомогти. Тому в першу чергу, який би не був опік, чи першого ступеню, чи четвертого, чи сильний, чи не сильний, великий, маленький.
Тобто нам не важливо визначати е, відразу, перші дії будуть однаковими.
Абсолютно. Абсолютно. На першому етапі запхати свою опікову поверхню під холодну, проточну бажано, воду.
Скільки хвилин тримати?
Мінімум це десять хвилин. Тобто в кращому випадку це півгодини. От ви взялись там за якийсь гарячий противень на кухні, ви цю руку запхали під проточну воду, або якщо проточної нема, то просто в кастрюлю з водою холодною запхали і тримаєте цю руку і охолоджуєте її. Е, найкраще, щоб це було півгодини хоча б. Це перше. Друге, що нам треба зробити, антисептичну обробку, щоб не приєдналася інфекція. Найкраще обробляти опікові рани бетадіном, це йод на водній основі. Це найкраще підходить. Якщо його нема, то будь-який антисептик на водній основі. Октенісепт, хлоргексидин, що завгодно. Але на водній. Це не йод, це не зеленка, це не горілка, там не ацетон. І,
Перекись.
і не перекись, да. Бо перекись взагалі не є антисептиком, в інструкції так і написано. І третє, що нам треба зробити, пов'язку на опік. Пов'язка на опік має бути мокра. Тому, якщо ми будемо робити пов'язку самостійно, ми беремо нормальний бинт. Нормальний бинт – це такий, як в мене в руках.
Не торочиться він.
Да, це не той, який у нас ще...
І він ще й розтягується.
Да, він еластичний. І з нього ще нічого, от на футболці нічого не залишається, нічого не сиплеться.
Так.
Це те, що називається бинтом. Це не те, що в нас в аптеці продається з назвою там сім на чотирнадцять, да, яке от сипеться, тому що ці ниточки з звичайного бинта, вони залишаються в рані і рана потім гниє.
І, до речі, ціна такого якісного бинта, вона не, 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 не набагато відрізняється від того, що продається в аптеці, отой, що торочиться.
Тому має бути абсолютно, да. На пару гривень буквально там. І оце дійсно є нормальним, справжнім, якісним бинтом. От якщо робити опікову пов'язку, то з такого бинта, але його слід промочити в бетадіні. Тоді він стає коричневим і накласти прямо на саму рану. Якщо ж ми подумали заздалегідь про опіки, в нас нормальна аптечка, ми не зекономили, то в нас будуть спеціальні опікові серветки або опікові бинти, які виглядають, ось бачите, прямо з упаковки витікає вода.
Вони отакі капає.
Ось.
Ось так воно виглядає.
І капає, бачите, вона мокра. Оце називається гелева серветка протиопікова. Тобто, е, перше, вона завжди є холодною. І коли ми прикладаємо на опік, вона добряче нам охолоджує. Друге, вона мокра, вона нам рану зволожує. І третє, оцей гель під дією тепла нашого тіла топиться, перетворюється в воду, ще більше нам зволожує. Плюс тут є антисептики в складі, плюс тут є лідокаїн в складі, тобто вона ще нам знеболить і дещо обробить антисептичну обробку ран. Ось такі от гелеві пов'язочки прикладаються на наш опік. Годинки за дві вони висихають, ви їх відриваєте, викидаєте, кладете нові. І так от декілька разів до тих пір, поки в нас повністю не зникне наш больовий синдром. І все.
Слухай, оці серветочки, вони дуже схожі на медузи. А ми знаємо, що медуза теж дорівнює опік.
Дуже.
Що робити в, в цьому разі?
Так, медуза жалить. І внаслідок того, що залишається жало в нашому тілі, воно і пече. Тому в першу чергу бажано діставати.
Це жало треба дістати?
Да, якщо ми дуже позалишали їх багато, бажано їх діставати. А от, коли ми дістали, все одно певна якась кількість яду може залишатися у вас, його добре нейтралізує тепла вода. Тобто руку там чи ногу треба покласти в максимально теплу воду, яку ви можете витримати. Да? Тобто не кипяток, щоб обпекти її, а в максимально теплу, яку от ви можете витримати, ви туди ручку вкладаєте, тримаєте там півгодинки, яд цей нейтралізується і вже не так сильно буде пекти. Ну і плюс, коли ви плаваєте, треба ж очима дивитись, куди пливете, і в оцю територію, де медузи вони завжди групками плавають, туди не запливати. Якщо ви побачили це, то пливайте в це місце, йдіть, грайтеся в іншому місці. І все.
Алгоритм першої домедичної допомоги при опіках а, і звичайних опіках, і опіках медуз для дорослих і для дітей однаковий.
Так, абсолютно однаковий. Е, боремося з панікою, якщо це дитина. Заспокоюємо її, охолоджуємо. Чим краще і довше ви будете охолоджувати, тим менше болітиме. Дуже просто, рука під холодною водою не болить. Як тільки звідти її дістав, починає боліти. Тому можна не пити суперзнеболювальних таблеток одразу, а просто якісно охолодити опік, і е, больовий синдром буде набагато менше. Обов'язково пам'ятайте, що госпіталізується, якщо ми маємо, наприклад, опік дихальних шляхів і слизових оболонок, тому що дихальні шляхи можуть, можуть набрякати і людина перестане дихати. Тому якщо ми гуляли по квартирі задимлені, дихали гарячим, ми обпекли дихальні шляхи сто відсотків, то ми обов'язково госпіталізуємось.
Це алгоритм першої домедичної допомоги при опіках.